Події, які неможливо уникнути. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Події, яких неможливо уникнути. Так, подивимося, які там події. У ваше життя йде велике кохання. Це новий знайомий чоловік, одинокий, серйозний, матеріально забезпечений і трохи характером впертий, але це серйозні стосунки. Це <clears throat> ви ще не знайомі з тим чоловіком, він тільки прийде у ваше життя. Розлучений, ревнивий, але серйозно до вас буде настроєний. Тут велике кохання дійсно. Йде у ваше життя дуже велике кохання. Проблема тільки в тому, що ви трохи закрита, <clears throat> закрилася в собі після багатьох розчарувань, ви дуже сильно розчаровувалися в чоловіках, і вам важко буде змиритися з тим, що в ваше життя прийде дійсно серйозний чоловік і серйозними намірами. Важко відкритися, важко довіритися і важко буде з вами спілкуватися. Так що тут треба вам трошки змінити тактику по відношенню до вашого нового знайомого.